Кандидат Трампа у віце-президенти Девід Венс критикує законопроект про заборону Української православної церкви і говорить про переслідування віруючих в Україні. Ця людина скоро стане другою найбільш впливовою особою в Сполучених Штатах Америки, як сам колись Джо Байден при Барак Обамі, і зможе диктувати свої умови, так як це робив Джо Байден для Порошенка. Що це може означати? Не знаю. Можливо, скоро ми спостерігатимемо з вами, як політики і політичні партії, які нещодавно наполягали на чим швидшій забороні Української православної церкви, будуть кардинально змінювати свою думку, перевзуватись в повітрі. Можливо, в найближчому часі нас чекає з вами це шоу. До речі, найбільш розумні, смекалисті політики вже це роблять. Також майбутня адміністрація Трампа розгляне пропозицію про внесення персональних санкцій до нардепів та чиновників, які просувають законопроект про заборону Української православної церкви. Про це в своєму блозі на сайті Главком написав політолог Андрій Золотарьов, посилаючись на власні джерела. Він опублікував лист голові Держдепу США, кажуть, копію такого листа отримав і Девід Венс, з прізвищами винних у гонінні, а також аналізом ситуації в Україні у зв'язку з репресіями та законом про заборону Української православної церкви. Документ пропонує ввести персональні санкції проти таких діячів. Микола Княжицький, голова Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності, Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з гуманітарної та інформаційної політики, Микита Потураєв, голова Комітету Верховної Ради України з гуманітарної та інформаційної політики, Володимир В'ятрович, член Комітету Верховної Ради України з гуманітарної та інформаційної політики, Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, та Олександр Аліксійчук, член Комітету Верховної Ради України з організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. До речі, він з Рівненщини, сто п'ятдесят четвертий виборчий округ. Ось так от. Земляк. В документі йдеться про те, що оскільки Сполучені Штати Америки підтримують Україну в її незалежності та самообороні, від керівництва США чекають конкретних дій щодо захисту та утвердження свободи віросповідання в Україні. На мою думку, персональні санкції, аналогічні списку Магнітського, це єдине, що може вплинути на депутатів, які не думають Конституцією і не стоять на захисті прав громадян України. Також міжнародний правозахисник Роберт Амстердам повідомив, що депутати Верховної Ради України збираються внести на порядок денний законопроект номер вісімдесят три сімдесят один про фактичну заборону Української православної церкви вже наступного тижня, прийдешнього тижня з понеділка. Отже, наступний тиждень, прийдешні дні можуть бути важкими, насиченими і доленосними. Давайте попросимо у Господа стійкості тим народним депутатам, які не збираються брати участі в цьому злочинному голосуванні і не бажають іти проти власних громадян, проти прав власних громадян.
Бажаю мудрості не йти на зло тим народним депутатам, які вагаються, і хоч якоїсь притомності тим депутатам, які стійко стоять на забороні Української православної церкви. Схаменіться, все змінюється. Скоро ви будете перекидати один на одного відповідальність за вчинений крок, за вчинений злочин проти українців і говорити, що це не ви, а це інші. І що б не сталося наступного тижня, в прийдешні дні, прошу стійкості і мудрості для вірян Української православної церкви. І слава Богу за все. Церкву Христову ніщо і ніхто не зламає і не знищить. Тим більше не заборонить.